Така історія, хто такі судові е, шизофреніки. Це я називаю їх так. Е, хто такі судові шизофреніки? Це які судяться з усім. І з ЖЕКом, і з дітьми просто так, і з президентом. Ну, от людина, на мій погляд, це от така неадекватність. Мабуть, у кожному суді, я так з помічниками спілкуюся, ну, ти як спілкуєшся, добрий день, до побачення, але в коридорах, коли тебе бачать, коли тебе бачать сотий раз, тисячний, то вже щось і розказують. І вже знаєш, там от я інколи наблюдав, один чолов'яга десять років судився з усіма. Ну, що він там не робив, які позови, там з нього, ну, по-доброму, ну, з розумінням, але, мабуть, сміявся весь суд. Таке буває. Я вчора бачив ще одного такого, тобто шизофренік судиться з усіма. І про них у суді дуже добре знають і ставляться десь навіть з легким гумором.